Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо про зраду. І не де-небудь, а в українській владі. От про зраду зрадників! Чи в оточенні Зеленського зрадники? Як ви вважаєте? Чи нема? І взагалі, а чи є в українській владі зрадники? І чому їх не викрили? Чому не покарали? Цікаве запитання. А чому? А чи є? Ну, давайте дійсно поговоримо про те, що дуже так популярно. Зрада, зрада, зрада. Зраду владі, що є. І дійсно пропоную поговорити, якби, ну, назвати речі власними іменами. А то, знаєте, ми так зрада говоримо, а говоримо, факти! Ой, ні, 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 це ми не говоримо. Це... Так ну давайте конкретно фамілії, імена, прізвища, покараємо, щоб знали як. А? І тому я пропоную таке відео про зраду українській владі. Але, знаєте що, я б не хотів би, щоб, ну, Рашка про це якби навіть слухала. Їй це не треба. Вони там своїх зрадників, хай вони займаються. Тому пропоную це відео зробити виключно для спонсорів мого каналу. Так, тільки для своїх. Ну, щоб, знаєте, ну, навіщо нам ця рашка? Ну, навіщо ще там щось узнаю? Так що, якщо хочете подивитись, послухати це відео, треба бути спонсором мого каналу. Не спонсор? Вибачайте. Туди, в рашку, в рашку, всі в рашку. А якщо хочете стати спонсором, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором. Причому достатньо бути спонсором, дешевше не буває. І, будь ласка. Ну, взагалі, для от, пакет дешевше не буває, це там політики багатенько. Трішки економіки, трішки історії. <laughs> Да. А от клуб економічної думки, там виключно тільки економіка. Ну що ж, вітаю спонсорів мого каналу, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.